Друзі, всім привіт! Це огляд навушників AirPods Pro Lux версії від магазину DeviceBar. Дана модель зовнішньо та по комплектації повністю ідентична оригіналу. Як ви бачите, коробка повністю оригінальна, на ній всі є написи та наліпки. Тепер подивимось комплектацію. Що ми маємо? Інструкцію оригінальну, самі навушники, картонну ванночку, кабель зарядки Lightning USB-C, змінні амбушюри, які тримаються, не випадають. Також подивимось на навушники. На навушниках захисна плівка оригінальна, з оригінальними написами. На самому зарядному кейсі є присутні оригінальні написи. Також під кришкою кейсу є серійні номери і оригінальні написи. Також ці написи є на кожному із навушників. Ось тут. І на другому. На кожному із навушників присутні сенсорні ніжки, якими ви можете перемикати треки або відповідати на дзвінок. В люкс-версії звук на мікрофон відповідає оригіналу на 80%. Тепер давайте підключимо навушники до iPhone. Ось у нас віконце підключення. До речі, на iOS 16 немає ніякої помилки, підключення відбувається через анімацію. На Android можете також підключити через налаштування Bluetooth. Заходимо у налаштування і дивимося на налаштування навушників на iOS. У нас тут є кнопки шумоподавлення, прозрачності. Саме шумоподавлення і прозорість в цих навушниках не працює. Якщо ви хочете навушники з шумоподавленням та прозорістю, ви можете подивитись на мене на каналі відео з оглядом навушників AirPods Pro версії Original. Також вона є на сайті. Дивіться, такі ж в люкс-версії серійний номер змінюється. Є також оригінальна версія прошивки, мікрофон і автообнаруження вуха. Кому потрібні якісні навушники AirPods Pro не задорого, саме люкс-версія буде найкращим вашим вибором, тому що вона виконана з якісних матеріалів, має якісний звук та мікрофон.